Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки. І сьогодні будемо говорити про нашу силу, будемо говорити, де ми беремо нашу силу, будемо говорити про джерело нашої сили. І будемо сьогодні читати Євангеліє від Луки, 6 розділ, з 17 по 19 вірш. Зійшовши він, Ісус Христос, став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися, і кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. Кожен з нас в своєму житті потребує сили. Ми не маємо сили самі в собі. Ми завжди потребуємо джерела сили. Ми беремо свою силу у когось або у чогось. І я хочу задати нам таке запитання для розмірковування. Де я беру свою силу? В чому моя сила? Ми можемо перелічити, яку силу ми беремо, якої сили ми потребуємо. Ми з вами потребуємо інтелектуальної сили, ми з вами потребуємо емоційної сили, ми з вами потребуємо духовної сили, ми з вами потребуємо фізичної сили, ми з вами потребуємо сили волі, ми з вами завжди потребуємо сили, ми завжди потребуємо, щоб поповнювати свою силу. І я думаю, що кожен християнин знає правильну відповідь на запитання, хто є джерелом сили. Звісно, Ісус Христос. Але давайте чесно подивимося на своє життя, чесно подивимося на сьогоднішній свій день або на вчорашній свій день і просто порозмірковуємо, де ми насправді, де ми реально беремо, кожен з нас, свою силу, з чого ми насичуємо свій розум, яку інформацію ми з вами споживаємо найбільше, де джерело нашої емоційної сили, від чого у нас піднімається настрій, від чого у нас втрачається настрій, що ми робимо для того, щоб відновити свій настрій, щоб підняти свої емоції, щоб сповнитися радістю, чим ми стверджуємо свою волю, чим ми насичуємо своє тіло. І коли ми з вами подумаємо про реальні відповіді на ці запитання, ми з вами можемо чесно сказати, чесно визнати, що Ісус Христос не завжди є саме тим джерелом, з якого ми постійно беремо свою силу. Дуже часто ми з вами беремо свою силу не у Ісуса Христа. Чому так? Тому що за своєю природою, за своєю грішною природою ми народилися саме такими, що ми здатні і ми хочемо брати силу не у Ісуса Христа. Для того, щоб навчитися брати свою силу у Ісуса Христа, щоб в цьому вкорінюватися, щоб в цьому практикуватися, нам треба докладати зусиль, нам треба свідомо розуміти, хто такий Ісус Христос, Яку Він силу має, чому саме у Нього я маю брати свою силу і в цьому зростати, і це практикувати. Коли ми з вами читаємо цей уривок, ми з вами бачимо постать Ісуса Христа в певному світлі. Ми бачимо, що Ісус Христос тут відкривається для нас як той, хто сповнений сили. Ісус Христос сповнений сили, і кожна людина хоче доторкнутися до Нього, і кожна людина хоче взяти силу Ісуса Христа, не просто силу Ісуса Христа, а силу відновлення, яку має Ісус Христос. І на підставі Слова Божого ми з вами можемо сказати навіть більше. Ісус Христос є найсильнішою людиною у світі, людиною з великої літери, так Слово Боже називає Ісуса Христа, але ми з вами пам'ятаємо, що Ісус Христос є Богом і людиною одночасно. Ісус Христос є втіленим Господом. Тож ми з вами в цьому уривку бачимо, що саме Ісус Христос є джерелом усілякої сили. І саме цю істину мені хотілося б сьогодні акцентувати для наших з вами щоденних роздумів, щоб кожен з нас ще раз порозмірковував над цією істиною, дуже особисто порозмірковував, спостерігаючи за своїм життям, розмірковуючи над тим, де ми черпаємо свою силу. І щоб Ісус Христос ставав для кожного з нас саме тим джерелом, де ми постійно черпаємо свою силу для будь-чого в нашому житті. Тому що саме Ісус Христос має цю силу, силу відновлювати, силу стверджувати, силу вкорінювати, силу робити нас саме такими, яким є Він, щоб Його життя було в нас, щоб ми з вами зростали в повноту віку Ісуса Христа. Йдеться, звісно, не про те, що ми можемо стати богами або Богом. Йдеться про те, що людська природа, яка перебуває в Ісусі Христі, свята, безгрішна, вона стає нашою природою, тому що ми народжені згори і тому що ми зростаємо в Ісусі Христі. Тож будемо з вами щодня розмірковувати, думати, нагадувати собі, навчатися цьому, щоб брати у Ісуса Христа усю силу для свого життя. І, звісно ж, для цього нам треба пізнавати Ісуса Христа. Тому що я думаю, що насправді ця істина не є новою для християн, але правда в тому, що для того, щоб навчатися так жити, нам треба докладати зусиль. Для того, щоб пізнавати Ісуса Христа, нам треба докладати зусиль. Нам треба цілеспрямовано ставити перед собою таку мету і досягати її, читати Слово Боже, молитися, щоб Дух Святий сповнював нас розумінням Ісуса Христа, і щоб саме в Ісусі Христі ми черпали усю свою силу, яка потрібна нам щодня. Тож будемо з вами і далі пізнавати Ісуса Христа, будемо з вами і далі навчатися черпати свою силу саме у Ісуса Христа. А також я запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, ставити вподобайку, підписуватися, тиснути на дзвіночок, коментувати ці відео, ділитися цими відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей читало разом Слово Боже, розуміло, пізнавало б Ісуса Христа, стверджувалося б в вірі та через віру в Ісуса Христа мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.